Всіх вітаю! Сьогодні приготуємо справжній український борщ. Розкажу вам всі секрети та поетапно розкажу приготування справжнього українського червоного борщу. В кожної господині свій рецепт червоного борщу, але я хочу поділитися своїм сімейним рецептом. Для приготування червоного борщу я завжди використовую свинину. Я використовую вирізку, а також ребра. Спочатку нарізаємо м'ясо та ребра на невеличкі шматочки і будемо варити бульйон. Готувати буду в каструлі об'ємом 5 літрів. Борщ завжди починаємо робити з приготування бульйону, тому ми беремо кастрюлю об'ємом 5 літрів, викладаємо нарізане м'ясо і заливаємо холодною водою. Ставимо на менш ніж середній вогонь і починаємо варити бульйон. Я використовую м'ясо з магазину, тому перший бульйон я завжди зливаю. Якщо ви використовуєте домашнє м'ясо, то можна ось таким чином збирати пінку та навар. Це потрібно робити до тих пір, поки вода не стане повністю прозорою. Далі я додаю духмяний перчик або чорний, нарізану селеру і знов ставлю на маленький вогонь, продовжую варити бульйон. Тим часом підготую овочі. Для початку підготуємо капусту. Її потрібно нарізати ось таким чином, тобто нашинкувати. Капусту треба шинкувати досить дрібно. Сорт капусти не має значення, але все ж таки для борщу краще обирати сорти, які підходять для квашення капусти. Нашинковану капустку поки що перекладаю в іншу ємкість. Далі я заздалегідь підготувала картоплю, начистила, буряк, цибулю та моркву. Я використовую 2 великі буряка, можна 3 маленьких. 4 або 5 великих картоплин, 2 цибулини або одна велика та велика морква. Цибулю нарізаємо. Цибулю з морквою та бурячком нам потрібно буде спочатку прожарити на сковороді. Нам потрібно, щоб цибуля була добре просмажена, тому нарізаємо її досить дрібно. Моркву потрібно натерти на великій терці. І так само натираємо буряк. Багато господинь зараз готують червоний борщ трохи іншим способом, вони не натирають овочі, а дуже дрібно нарізають. Але мені все ж таки подобається перший варіант приготування, як ми завжди робили в моєму дитинстві, тобто натираємо все на терці. Далі нам потрібно це все підсмажити. На розігріту сковороду вливаємо олію і викладаємо цибулю. Завжди спочатку потрібно обсмажити трошки цибульку, а вже потім додавати моркву з буряком. Бо морква дуже швидко вбирає в себе олію і цибулька не встигне підсмажитись. Коли цибуля вже трошки підсмажилась, викладаємо натерту моркву з буряком.
Трошечки перемішуємо і далі нам все це потрібно тушкувати приблизно 5-7 хвилин до готовності. Обсмажений буряк з морквою та цибулею будуть давати дуже гарний червоний колір борщу і, звісно, смак буде набагато смачнішим. Коли овочі вже майже готові, нам потрібно додати або 1 столову ложку томатної пасти, або можна натерти одну помідорку, або додати томатний сік. Я наразі додаю томатну пасту. Перемішую томатну пасту і обсмажу ще приблизно 2 хвилинки. Бульйон тим часом вже зварився. Як я його перевіряю, я просто дивлюся, щоб м'яско було м'якеньке. Селеру я дістаю. І вже готовий бульйон викладаємо в першу чергу картоплю. Картоплю я порізала. Ми все повинні додавати поетапно. Спочатку ми додаємо картоплю. Вона має поваритися 7-8 хвилин і бути майже готова, але ще не досить м'якою. Після того ми будемо додавати капусту. І так, я накриваю кришечкою і варю цю картоплю 7-8 хвилин в нашому бульйоні. Вона вже майже готова. Подивіться, яке м'яско м'якеньке. Обов'язково перед тим, як додавати всі овочі, перевіряйте м'ясо, щоб воно було м'якеньким. Картопля вже майже готова і далі ми додаємо капусту. Після того, як я додала всю капусту, вона має проваритися ще 3-4 хвилини, але час також може змінюватись в залежності від сорту капусти. Тобто ви додали капусту, пройшло 3-4 хвилинки, берете на ложечку і пробуйте. Капуста має бути майже готова. Не забувайте періодично промішувати, щоб все рівномірно готувалось. Я спробувала капусту, вона вже майже готова, і зараз я буду додавати нашу зажарку, тобто обсмажений буряк, моркву та цибульку. Дуже важливо додавати всі овочі поетапно, бо якщо ви одразу всі овочі будете додавати в бульйон, то щось приготується, а щось просто розвариться і буде як каша, і вже буде не такий смачний червоний борщ. Тобто нашу зажарку ми маємо додавати, коли і картопля вже готова, і капустка вже майже готова. Після того, як ви її додали, все ретельно потрібно перемішати. Після того, як ви додали зажарку, ми варимо ще приблизно 1 хвилинку і виключаємо наш борщ. Далі він повинен просто настоятися добре. До речі, на цьому етапі можна додати ще відварену квасолю. Багато господинь до червоного борщу додають квасолю, але її потрібно окремо відварювати або купити вже готову консервовану білу квасолю. Тоді ви зараз ось на цьому етапі можете її додавати.
Далі нам потрібно борщ посолити, обов'язково скуштувати на смак. Ну і, звісно, який борщ без часничку. Звісно, його можна не додавати, а потім окремо порційно в кожному в тарілочку. Але я люблю додавати часничок саме в каструльку. Я беру 5 ось таких невеличких зубчиків і видавлюю часничок ось так прямо в каструльку. Саме часник дає такий делікатний, насичений смак червоному борщу. Або, як варіант, можна зробити пампухи з часником до борщу. Після цього потрібно, звісно, добре перемішати, щоб аромати та ефірні масла часничку розподілилися по всій кастрюльці. Далі хочу вам показати маленький секретик. Я завжди до вже приготовленого борщу додаю лавровий лист. Я не додаю його, коли варю бульйон, а саме вже після приготування. Але є в мене один секретик, якому мене навчила бабуся. Я ставлю розігріту сковороду і лавровий лист обсмажую на сковороді. Приблизно по 30-40 секунд на кожній стороні, щоб він став ось так трошечки піджаристим. Коли ви так лавровий листик піджарите, він набагато краще віддає свій аромат до борщу. Далі я викладаю його в борщ і залишаю там приблизно на 3-4 години. Після того я його обов'язково дістаю. Ну і, звісно, зелень. Обов'язково потрібно додати зелень. В мене тут кріп, петрушка і трошечки селери. Селери не обов'язково додавати, це просто я її дуже люблю, її аромат, і додаю зовсім трошечки. Але кріп і петрушка – то обов'язкова зелень. Борщ в мене вже зварений, але ще дуже гарячий, і отак в гарячий борщик я викладаю зелень. Можна порційно нарізати зелень перед подачею на стіл. Далі накриваю кришкою і залишаю борщик приблизно на 2 годинки. Звісно, можна його і вже зараз куштувати, але все ж таки червоний борщ набагато смачніший, коли він настоїться. Ось такий справжній червоний український борщ в нас вийшов. Звісно, додаємо ложечку сметанки. Друзі, сподіваюсь, вам сподобався мій сімейний рецепт. Пишіть у коментарях ваші секретики приготування червоного борщу. Буде дуже цікаво почитати.